Розвитку закладу Одеської гімназії номер 26. Розпочинайте, будь ласка.
Щиро дякую. Вітаю вас, Світлану Василівну, заступника голови комісії, всіх членів комісії. Ну і перед тим, як представити перспективний план розвитку Одеської гімназії Одеської міської ради, ну, кілька слів хочу сказати про себе. Що ж це не перемикається? Чому? Підійдіть, будь ласка. Перемикається, що він? Я це розумію, але мені треба, щоб я перемикала сама. Ну, Ну, зараз ще раз.
Пробуйте ще раз.
Так, секунду. Знову.
Давайте біля дошки.
Ну.
А ну спробуйте. Не хоче.
А що не хоче?
Все. Асистент буде вам допомагати. Так.
Так, ну отже, буду трішечки про себе. Звати мене Жорницька Тетяна Василівна. Я вчитель-філолог, маю вищу кваліфікаційну категорію, маю звання вчитель-методист, є директором, претендентом на посаду Одеської гімназії номер 26, є віце-президентом Асоціації відродження гімназії України, експертом служби якості освіти, членом Європейської асоціації ЕШ, загальний стаж мій 40 років. Освіта вища, закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут і маю ще освіту університету менеджменту саме у спеціальності керівник навчальним закладом. Ой-ой-ой. Ну це взагалі. Що ж це таке?
Не хоче.
Ну, чого він не хоче, то хоче, то не хоче. Так, ну для тих, хто, можливо, не знає, трішечки хочу сказати про школу, яку маю честь очолювати ось уже 6 років. Наша школа – це школа, яка знаходиться в Приморському районі. Вона знаходиться на Молдаванці, в центрі міста, коло педагогічного інституту, на Старопортофранківській, 32. Школа є архітектурною пам'яткою, її вже 135 років. Школа досить цікава, досить гарна, школа, яку люблю я, яку люблять діти, яку люблять наші вчителі. І щира вдячність за ту красу, яку вона має зараз після ремонту і відновлення. Ой-ой-ой. Так, Анастасія, ну так, зараз буду пробувати. Угу. Так.
Яка ж Одеська гімназія номер 26 сьогодні? Це насамперед архітектурна пам'ятка, як я вже про це сказала. Це школа, яка пілотує нову українську школу і є одною із 130 пілотних закладів. Вона така в Одесі одна. Це школа, яка є визнання, бачимо табличку, тут починалась нова українська школа, і це школа Google цифрових технологій. І це школа, яка пілотує мрію, і вже ми отримали від Міністерства освіти ось таку табличку про новий застосунок, як пілотний заклад, що ми будемо цей електронний журнал використовувати. Рівно 6 років назад в мене був конкурс на посаду директора Одеської гімназії номер 26. Ну і перед тим, як мені перейти до плану розвитку, хочеться сказати, я ж там свій план розвитку представляла, хочеться сьогодні розповісти, що вдалося, що не вдалося і взагалі як пройшли цих 6 років. 3 липня я приступила до виконання обов'язків школи. Школа потребувала завершення ремонту, тому що зовнішня будівля була дуже гарно виглядала, але завершити потрібно було подвір'я і підготувати заклад до нового навчального року. Об'єднавшись з батьками, з учителями, ми це активно робили. І, окрім того, ще дуже багато було дерев, які потребували обрізки, тому що це було небезпечно для дітей, ми це встигли зробити. І ось уже на 1 вересня всією дружною родиною ми зібралися на подвір'ї оновленої школи, всі щасливі, всі красиві і всі дуже раді. Разом з нашими керівниками прозвенів перший дзвінок. Ну і далі про те, що я робила протягом цих 6 років. Оцінювати ми це будемо згідно Державної служби якості оцінювання, а вона пропонує нам це робити за чотирма напрямами. Це освітнє середовище закладу освіти, це система оцінювання здобувачів освіти, це педагогічна діяльність працівників закладу освіти і це управлінські процеси закладу освіти. Ну що ж, школа нова, гарна, але з старими стінами. Тому розпочали саме із зміни освітнього середовища, тобто із першої позиції. Поступово оновлювались наші кабінети, поступово набували вони затишного і гарного вигляду. Щось інтернет трошки проциклювали ми підлогу, зробили повністю комфортне середовище, коридори, класи, їдальню, актову залу.
Різні кабінети вони набули вигляду нової української школи. Зони відпочинку з'явилися для дітей, а для нашого подвір'я, яке ми маємо, а ми, до речі, маємо дуже гарне подвір'я, воно загороджене, нема санкціонованого входу, що для безпеки дуже важливо. Ми його полюбили, і от такий перший наш проект – ландшафтний дизайн шкільного подвір'я. Потім долучилися до голландського проєкту Flowers for School. Це багато шкіл, хто брав участь в цьому. Ми отримали такі цибулини різних квітів, і наше подвір'я засяяло ще красивіше. Спільно з батьками створили проєкт «Альпійська гірка», де діти, батьки, вчителі всі робили альпійську гірку і робили наше середовище затишним. Звісно, саме головне – це має бути безпека. Ось перед нашим входом до школи завжди стояло дуже багато машин. Ми вирішили для безпеки дітей посадити там квіти, і зараз там дійсно пішохідна зона, яка досить безпечна для здобувачів освіти. Безпечне середовище понад усе. Загорожа, тривожна кнопка, відеонагляд, металодетекторні двері, три виходи, і ми отримали ще офіцера поліції, тобто охорону, яка забезпечує безпеку всіх учасників освітнього процесу. За кошти, бюджетні кошти, за кошти міста ми маємо пожежну сигналізацію, ми маємо гарний інтернет і маємо оповіщення. Тому все це для того, щоб все було досить добре. Уже на 1 вересня, по суті, наша школа була найпершою, хто відкрила клас безпеки. І буквально 4 вересня наші здобувачі освіти, наші першокласнички, найменші наші учні провели урок в цьому класі безпеки, де познайомилися з основними правилами, як себе поводити в школі, і це були якраз наші першачки. До нас на цей захід прийшла начальник територіального відділу освіти, прийшли гості, ну і першокласники показували ось цей урок. Їм було досить і досить цікаво, по суті, їхній перший урок в класі безпеки. Але основним нашим надбанням це є сучасне, відремонтоване і дуже гарне укриття. Перед тим, як його отримати, звісно, була дуже велика робота педагогічного колективу, самих дітей і батьків по тому, щоб очистити підвальні приміщення і дахи від того, що накопилося за такий довгий період, адже школі 130 років. Але коли ми це зробили, за кошти міста ми маємо, от бачите, яке було укриття зліва і яке воно стало. Воно стало сучасне, комфортне, безпечне, з інтернетом, з вбиральнями, Що дозволило нам проводити якісний освітній процес. Наші діти пішли до школи очно, і зараз ми здійснюємо очне навчання. У нас, по суті, це все йде в одну зміну. Але навчання – це насамперед засоби навчання. Отримавши автономію, сам ми мали свою бухгалтерію, оновили значно класи інтерактивними панелями, де можна якісно викладати, 3D-принтерами, які зараз, по суті, забезпечують нам ось оце роботи нашого вчителя інформатики Горчинського Ігоря Олександровича, який робить для кабінету біології отакі з допомогою 3D-принтера різні.
Як працює, з яких частин, елементів він складається. Жерло, кратер і як відбувається виверження. Тобто завдяки таким технологіям сучасним нашим учням дійсно це цікавіше, ніж просто дивитись на макеті чи дивитись якесь фото цього виверження вулкану.
Це така інтерактивна стіна MyWalls, яка має і робочу сторону, і інтерактивну сторону, і писати вона втрьох. Звісно, ми двічі вже потерпали від нашого сусіда, агресора, і двічі школа була зруйнована. Перший раз це було 14 червня 2023 року, і ось зараз в липні 2025 року побиті вікна, понищені класи, але всі дружно при допомозі влади, при підтримці ми все це відновлюємо і йдемо вперед. От наші кабінети і дахи повалились, все, але маємо, що ми маємо. Ну, другий такий напрямок – це система оцінювання для наших здобувачів освіти. Якщо подивитися на цих 6 років, ми бачимо, що ми починали з 20 класів, зараз ми маємо 23 класи, і динаміка зростала учнів, не дивлячись на те, що у 23-му році ми працюємо в статусі гімназії, тобто старшої ланки у нас немає, це тільки перші, дев'яті класи. Але замість двох паралель з'явилося три паралелі, і ми функціонуємо як гімназія, як нова українська школа. У нас є своя модель випускника нової української школи. Це цілісна особистість, всебічно розвинена, це патріот з великою активною позицією і це інноватор, який змінює навколишній світ. І тому наші здобувачі освіти дуже активно мають свої здобутки на різноманітних конкурсах, їх досить таки багато. Малі академії наук, предметних олімпіадах, обласний МАН. Перераховувати всього це дуже задовго.
У нас презентація інтерактивна і трохи змінює літери, я буду коментувати. І обов'язково ми долучаємося до інших навчальних закладів. Це, наприклад, МГУ і наша команда Брейн-ринг, яка посіла призове місце. Турнір молодих біологів на основі Ришельєвського ліцею проводили наші діти, хоча вони і дев'ятикласники, а там для старших були, але ми спробували і отримали почесне третє місце. Це для нас вагомо. Для гармонійного розвитку наших учнів розширена мережа гуртків. У нас працює самбо, чарлідінг, вокальний, танцювальний, палітра, мельпомена театральний, джура, тобто різні можна. Чим найбільше пишаємося? Перше місце наша команда посіла не тільки в місті по чарлідінгу, а й посіла в області і мала можливість брати участь у всеукраїнських змаганнях у місті Львові. І наша команда самбо найкраща команда самбо в області. Нам передали ось такий перехідний кубок, зараз він у нас, тому ми цим пишаємось. Для обдарованих дітей завжди робимо такий творчий підсумковий захід, який називається «Хай зірки не гаснуть», де відзначаємо всіх наших переможців олімпіад, конкурсів, предметних, мамів і в такому плані. Ну, звісно, велику увагу приділяємо патріотичному вихованню. У нас є випускник школи Свіщ Олександр, який загинув, і меморіальна дошка якому на порозі школи кожен день зустрічає наших учнів, створений такий куточок. І мама Ангеліна Любчак, вона постійно з дітьми спілкується, постійний гість нашої школи приходить і розповідає на будь-які свята, чи День волонтера, чи День Соборності, чи День вишиванки, вона приходить до школи, спілкуючись з дітьми. Звісно, як і всі, 26-та гімназія мала волонтерський такий пункт, волонтерка 26, вона так і називалася, де в'язали сітки, діти малювали малюнки, в'язали килимки, виготовляли обереги, писали листи. Ну і, звісно, ми долучаємося до кави з освітою. Так, а чого воно не хоче мені увімкнутися? Подивіться, чи вміститься, чи ні. Ні. Долучаємося до кави з освітою і виховуємо на музейній педагогіці, на краєзнавстві. Діти відвідують, вивчають історію через предмет, через факультатив, через музеї різноманітні, краєзнавчі. Музейна педагогіка – це козацького Козаків. Ну і проводимо ось такі науково-дослідницькі експедиції «Стежки Довбуша». Вже 5 разів наші діти побували в різний період і взимку, і весною, і восени в Яремчі, в Карпатах, де підкорюють стежку Довбуша, знайомляться з своїм краєм, вийшли ось на гору, пишуть малу роботу Малої академії наук по завершенні цієї експедиції. Частими у нас є зустрічі з письменниками, і, до речі, письменник, який є і воїн, для того, щоб формувати ідентичність, формувати майбутнє нашої держави. Учасники телемостів, наші діти з різними школами, екологічно грамотні, тому що ми виграли такий проект «Час сортувати». Це одна із 12 шкіл, яка виграла проект. І зараз ми сортуємо сміття, розділяючи папір, пластик до Всесвітнього дня прибирання. Також діти екологічно виховуємо цю екологічну компетентність. Звісно, безпечне середовище воно не може бути, воно має бути для всіх комфортним, тому проти булінгу і проти конфліктних ситуацій дуже часто проводимо бесіди. Є така служба «Ла Страда», в якій ми беремо участь. Це і боротьба зі СНІДом, це і молодіжні дзвони наші діти, це учасники парламенту старшокласників. Ну і, звісно, якщо вони, і це самоврядування, вони придумують собі досить цікаве життя. Долучилися ми до проекту «Демократична школа», тому основні, хто в школі, це діти. І те, що вони придумають, щоб життя було цікавішим, веселішим, день без рюкзака, а таких є досить і досить багато. Спікер шкільного парламенту і президент школи заправляють цією всією роботою.